Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я поділюсь з вами улюбленими кексами моєї доньки. Ніжними, смачними, з запеченою сирною шапочкою. Вони дуже прості в приготуванні, а результат просто неймовірний. Друзі, бажаю всім мирного неба, Божого благословіння, гарного настрою всім і, головне, міцного здоров'я. Ну і також гарного, приємного перегляду. Ось дивіться, які в розрізі вони виходять. Це дуже смачні кекси, обов'язково приготуйте. І так, почнемо приготування. Спочатку ми почнемо приготування з верхнього шару. Це буде сирна шапочка. Для сирної шапочки нам буде потрібно, я приготувала п'ятсот грам кисломолочного сиру, одне яйце, одна столова ложка муки, дві столові ложки крохмала, сто грам цукрової пудри і ванільний цукор. У кисломолочний сир додаємо одне куряче яйце, одну столову ложку муки, дві столові ложки крохмала, цукрову пудру і ванільний цукор. Ми будемо збивати блендером в пишну однорідну масу. Найкраще брати кисломолочний сир, щоб був більш такий маский, не крихкий. Тоді буде більш красива однорідна маса. Ось така маса у мене вийшла. Її для зручності, щоб потім краще висаджувати розочки, я перекладаю в великий кондитерський мішок. У мене ось така насадка невелика, якщо у вас є більше, буде зручніше викладати, тоді краще більшу взяти. Поки будемо готувати друге тісто, відкладаємо в сторону або ставимо в холодильник. Далі все готуємо для тіста. Нам буде потрібно два яйця, дев'яносто грам цукру, сорок мілілітрів молока, сто тридцять грам борошна, двадцять грам крохмала, п'ятдесят мілілітрів рослинної олії, сіль і ванільний цукор. Ну, як завжди, детальний список інгредієнтів дивіться під відео. Два яйця розбиваємо, додаємо цукор, трішки солі і ванільний цукор.
Збиваємо все міксером до пишної маси. Не потрібно довго, пару хвилин, не так, як на бісквітне тісто, ось приблизно отак. Далі додаємо олію рослинну і молоко. І ще раз все проходимо на середній швидкості, так, щоб з'єднати. Далі будемо вводити сухі інгредієнти. В борошно додаємо крохмал і також додам трішки розпушувача, приблизно неповну чайну ложку. Можна також без нього робити, я так уже робила, також виходить гарно. Піднімається тісто. Додаємо поетапно в тісто, просіяли трішки і перемішали зверху донизу. Ось таке тісто у нас виходить. Все, два тіста у нас готові. Сирна, сирне тісто і обичне друге тісто. Ми підготували форму, де будемо робити в ню. Я ось ложу такі бумажні формочки і буду вносити перше тісто. Спочатку наносимо десь одну третю формочки. Це по великій столовій ложці я ложу. Не забувайте зразу розігріти духовку до двохсот градусів. Далі можна вже робити сирну шапочку зверху, але краще з начинкою. У мене це консервований персик домашнього приготування. Я його зараз оберу і наріжу кубиками. Також можна зробити з вишнею з морозильної камери, тільки її обваляти в крохмалу і також положити в серединку, або будь-який джем густий. Також дуже смачно я робила з шоколадом. Шматочок шоколаду положити в серединку. Я роблю з персиком. Ось так ложу в серединку, по два-три шматочка. Повірте, це дуже смачні кекси. Це улюблені кекси моєї доньки. Я тільки говорю про кекси, зразу ж цей варіант. Зверху потім беремо сирне, ось масу, яку ми робили, і робимо зверху таку нею шапочкою в вигляді розочки.
Готові кекси ми ставимо в розігріту духовку до двохсот градусів на десять хвилин. Далі ми зменшуємо температуру до ста шістдесяти градусів і випікаємо ще п'ятнадцять хвилин. Ось наші кекси готові. Ми їх виймаємо на блюдо і за бажанням можна зовсім не прикрашати, а можна прикрашати, як вам подобається, шоколадом. Я прикрашаю часто просто цукровою пудрою. З такої порції виходить вісімнадцять штук. У мене цей раз вийшло, якщо трошки поменше, я трошки побільше цей раз ложила, то виходить двадцять. Ось я роблю другий раз, другу партію наших кексів. Ставимо в духовку, поки я виготовляла друге, вони трішки вихололи. Зараз я покажу, розріжу, які вони всередині. Це не кекси, а настояще чудо. Смачні, ароматні, з дуже ніжною сирною шапочкою. Ось дивіться, які вони всередині. Самі прості продукти, а дуже класний результат. Обов'язково порадуйте себе і своїх рідних такою смакотою. Друзі, бажаю вам тільки удачної випічки, міцного здоров'я, мирного неба. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені це дуже приємно. До нових зустрічей!